Майже місяць тому Сенат США ухвалив окремий законопроєкт про додаткове фінансування потреб національної безпеки, який передбачає 60 мільярдів доларів і для України. Тепер цей документ мають ухвалити і в Палаті представників, однак спікер Палати Майк Джонсон не виносить законопроєкт на голосування. Для того, щоб якнайшвидше вирішити питання допомоги Україні, демократи та республіканці зареєстрували окремі петиції в обхід спікера. Детальніше про це нам розповість наша кореспондентка у Конгресі Катерина Лісунова. Катю, привіт.
Вітаю, Марія.
Катю, в Конгресі зараз є дві петиції в обхід спікера Джонсона для ухвалення допомоги Україні. Розкажи, чим вони відрізняються і як взагалі працює цей механізм?
Загалом в Палаті представників зараз існує кілька законопроєктів, які містять у собі допомогу Україні, але жоден із них спікер не виносить на голосування. Відтак законодавці створили кілька петицій спеціальних, які можуть винести їхні законопроекти на допомогу Україні в обхід спікера. Наразі існує дві такі петиції. Демократи просувають законопроект, який вже проголосували у Сенаті, а республіканець Брайан Фіцпатрік просуває власний законопроект. Зазначу, що в ньому прописано менше допомоги Україні, ніж у сенатському законопроекті. Що будь-яка із цих петицій зрештою пройшла і законопроект винесено на голосування в обхід спікера, то вони мають набрати необхідних 218 голосів Палати представників, тобто фактично більшість у Палаті представників. Наразі петиція демократів має 177 підписів, це не всі демократи, і під нею немає поки що жодного підпису республіканця. Щодо петиції Брайана Фіцпатріка, то станом на зараз невідомо, скільки підписів набрала його петиція. Але загалом вони паралельно зараз набирають підписи, щоб винести на голосування ці законопроекти в обхід спікера.
Катю, якщо обидві петиції набирають ці підписи, чи не будуть вони конкурувати за підтримку законодавців і таким чином заважати одна одній?
Одні законодавці кажуть, що чим більше, так би мовити, петицій із законопроектами, які мають допомогу Україні, тим краще, тому що ці петиції, якщо і не винесуть законопроект на голосування, то принаймні мають і чинять тиск на спікера, щоб він, врешті-решт, зробив це самостійно. Також законодавці мають право підписувати обидві петиції, тобто не треба, по суті, обирати. Але насправді на практиці, попри те, що законодавці мають право підписувати обидві петиції, на практиці вони дійсно насправді сперечаються щодо того, який законопроект кращий, яка петиція краща. І станом на зараз республіканці і демократи, з якими я спілкувалась, безпосередньо сам Брайан Фіцпатрік, кажуть, що вони, попри те, що підтримують Україну і хочуть проголосувати допомогу Україні, деякі з них не хочуть підписувати петицію одне одного. Відтак, дійсно, існування двох петицій в певному сенсі розпорошує необхідну кількість підписів для того, щоб винести це на голосування. Пропоную послухати, що, власне, сказали мені сьогодні як демократи, так і республіканці.
I signed on to one yesterday.
Я підписав сенатську петицію вчора, а зараз розглядаю можливість підписати іншу. Думаю, що нам потрібно продовжувати тиск у всіх напрямках, щоб спікер нарешті мав сміливість зробити та підтримати те, чого хоче більшість американців. А це рішуче підтримувати наших українських союзників. Ці петиції є тиском на спікера, щоб він діяв, але, на жаль, я не думаю, що він це зробить. Тому вони також є насправді механізмом, одна петиція чи обидві, для того, щоб винести це на голосування.
I'd have to see the details.
Мені потрібно ознайомитися з деталями. Як ви знаєте, я великий прихильник допомоги Україні, але я ще не бачив ці петиції. Я не знаю різниці між ними, відверто кажучи. Сьогодні опівдні ми проводимо законодавчий брифінг. Я впевнений, що це буде на обговоренні.
Procedurally, the fact that there are two could
Процедурно той факт, що зараз є дві петиції, може зробити процес складнішим. Але я вважаю, що це може також і посприяти потенційному компромісу, середньому варіанту. Якщо не вийде, то моя позиція така: Сенат уже ухвалив законопроект. Буде дуже важко змусити їх зробити щось подібне знову, тому я підписав ту петицію, яка стане найлегшим шляхом. Моя порада іншим – підпишіть одну, але не обидві, тому що ми повинні надіслати чіткий сигнал про наші наміри.
Speaker Johnson has
У спікера Джонсона є низка доступних методів, щоб винести на голосування в Палаті представників вкрай необхідне фінансування для України, Тайваню та Ізраїлю. Він не повинен покладатись на петиції законодавців, тож ми сподіваємося, що це станеться якомога швидше. Я зацікавлений у тому, щоб якнайшвидше отримати вкрай необхідне фінансування для України. І ми працюємо зі спікером, щоб переконати, що він зможе винести цей законопроект на розгляд.
Катю, ми також знаємо, що сьогодні провідні демократи мали прес-конференцію, де вони вчергове закликали спікера винести цей законопроєкт на голосування в Палаті представників. Ти була на цій події, про що вони говорили? І чи можна це розцінювати так, що вони все ж сподіваються, що спікер змінить свою думку?
Насправді, варіант, що спікер сам винесе на голосування законопроект з допомогою Україні, досі існує. Але, як заявили демократи під час сьогоднішньої прес-конференції, спікер Майк Джонсон має або винести допомогу Україні на голосування, або, цитата, не заважати. І в такому випадку законодавці проведуть спеціальну петицію в обхід спікера. Серед тих, хто виступав і звертався до спікера, була безпосередньо його попередниця Ненсі Пелосі. Також були і американські ветерани, які пішли воювати в Україну добровольцями. Пропоную послухати, що вони сказали.
В законопроекті передбачено гроші, які означають зброю та силу на полі бою для людей, які зробили свій вибір, і тепер ми маємо зробити свій. Путіна треба перемогти. Ми можемо це зробити, закликавши спікера винести законопроект на голосування. Зараз.
Якщо я та сотні інших американців і громадян з усього світу готові поїхати в Україну і поставити своє життя на карту заради свободи та демократії, то найменше, що ви можете зробити, це винести цей законопроект на голосування.
One last thing here.
Дякую тобі, Катю. Ми будемо слідкувати за тим, як розвиватимуться події. Нагадаю, що із Конгресу до нас включалася Катерина Лісунова.